Дитяче телевізійне агентство тридцять третього каналу допомагає збирати українські книжки для маленьких переселенців за кордоном. Головна ідея проєкту – підтримати зв'язок мігрантів з Україною, а іноземцям показати багатство нашої культури.
Скільки книг ти принесла?
Я принесла сім книжок,
Для чого ти принесла книжки?
щоб поділитися з українцями, які живуть за кордоном.
Діти не жаліють книг, а навпаки віддають найулюбленіші. Кажуть, хочуть, аби українці за кордоном знали, що про них пам'ятають і самі рідного не забували.
Я принесла дві книжки «Роздобудьки», які мені подарували на день народження. Я рада їх передати тим, хто вимушений був їхати за кордон від війни.
Діляться різною літературою від дитячих журналів до історичних посібників.
На сьогодні діти нашого закладу освіти зібрали триста шістдесят п'ять книжечок різного. І для діток, вже сказали, для дорослих. І ми щиро сподіваємося, що наша акція допоможе нашим людям, які за кордоном, і допоможе іншим людям пізнавати українську мову.
Нині юні журналісти відвідали дві школи Хмельницького зі світу по книжці, аби зібрати цілу бібліотеку.
Всі школи міста долучаються і збирають книжечки для того, щоб наші переселенці, які зараз вимушено знаходяться в Валенсії, в Іспанії, або люди, які бажають ознайомитись з українською культурою, українською мовою, мали змогу долучитись і почитати, ознайомитись з українською літературою, мовою і культурою.
Вихованці Д Т А продовжують збирати книги по школах для того, аби відправити їх до Іспанії якнайшвидше. У планах повна книжкова фура. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.